Під гаслом «Не час відпочивати, час З С У допомагати» у Кременчуці провели вуличну благодійну книжкову виставку «Пишайся рідним містом». У найстарішому парку Кременчука, міському саду, бібліотекарі розклали близько двадцяти книг, пов'язаних з нашим містом.
На підтримку З С У в День благодійності ми пропонуємо сканувати Q R-код, який ви бачите розташований на столиках. Люди можуть сканувати цей Q R-код, і потім гроші будуть відправлені на, в Національний банк. Я вважаю, що З С У це буде приємно, відчути якусь підтримку від мешканців нашої країни, нашого міста саме. І ми працюємо для Кременчука, працюємо для нашої країни, любимо, віримо, що все в нас ще буде добре.
На першому столі представлені книги про довкілля та історію Кременчука, на іншому – книги кременчуцьких поетів та письменників.
Це у нас і Василь Шапошник, і Антона П'ят- Антонина П'ятибрат, е, і Людмила Мосіна. Вони дуже багато написали книжечок дитячих. Ця вистава, виставка у нас присвячена нашому довкіллю. Книжечка у нас Алли Лушакової, яку всі знають, е, яка у нас працює в краєзнавчому музеї. Вона написала цю книжечку, і вона присвячена е, міському саду.
Кременчужани і гості міста із задоволенням підходили до книжкової експозиції. Валентина приїхала до нашого міста з Бердянську. Дуже чекає повернення додому. Зараз цікавиться історією Кременчука, адже вже довгий час перебуває тут.
Добре, що проводяться такі заходи. Ці заходи дозволяють ще краще, повніше познайомитися як з історією міста, так що досить важливо і з людьми. Я сама з Бердянська сюди приїхала. Чекаю повернення додому. Але поки я тут, то мені цікаво, на якій території я з'явилася. От доля мене так сюди привела.
Під час книжкової виставки презентували книгу кременчуцької художниці Оксани Бойко «Щоденник ведмедика Теді». Також кременчужанам пропонували взяти участь у вікторині.
Ми перевіримо, чи дуже мешканці нашого міста люблять, пишаються нашим містом. Тому ми підготували вікторину з простими запитаннями, вони не дуже складні. Ми віримо, що наші мешканці теж, як і ми, бібліотекарі, пишаються нашим містом.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.